Всім привіт! Мене звати Каріна, я вітаю вас на моєму ютуб-каналі, а також я вітаю вас у цьому відео, де я вам розкажу, як зробити мою улюблену найсмачнішу лазанью. Звісно, існує багато різних рецептів, але цей, як мені здається, найбільш базовий і точно для мене найсмачніший. Це не складно, це займе трохи часу, але я впевнена, ви впораєтесь. А перед тим, як я вам розкажу, як це все зробити, нагадаю вам підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, увімкнути дзвіночок і купити продукти на лазанью. Зараз дізнаємось, які.
Почнемо з огляду інгредієнтів. Перед вами майже все, що нам треба буде на лазанью. Тут все, що треба для болоньєзе, тут все, що треба для бешамелю, а тут листи для лазаньї. Їх, звісно, можна зробити власноруч, але я зазвичай беру готові. Болоньєзе – італійське рагу, для якого нам треба цибуля, скоріше дві, два стебла селери, дві невеличкі моркви, фарш вісімсот грам, яловичина плюс свинина, томатна паста, помідори консервовані я також додаю, і вино червоне, яке я дуже довго не додавала, бо у мене немає вдома алкоголю зазвичай, бо я не вживаю, але в готуванні використовую. І от я, коли нарешті використала, зрозуміла, що без вина більше готувати не буду. Так що ось такий у нас наборчик, ще, звісно, сіль, перець і олія. Тут масло, борошно, молоко, мускатний горіх. Сьогодні я не дуже крута, тому він у мене не буде свіжо натертий. І, звісно, також сіль, перець. І, last but not least, листи для лазаньї. Про них особливо нема що сказати, я купую, які є, різних виробників, і все завжди окей. Так що поїхали готувати, почнемо з цього.
Спочатку треба підготувати овочі, які, як не дивно, всі треба нарізати. Моркву спочатку чищу, потім нарізаю кубиками, частіше за все її на болоньєзе нарізають саме так. Але у нас тут з вами safe space, і якщо ви її натрете, я вас засуджувати не буду. Взагалі, коли я приготувала першу свою лазанью, я, мабуть, ще вчилася в школі, мені було, напевно, років п'ятнадцять-шістнадцять. І тоді, я пам'ятаю, я не завжди могла у нас в місті в сільпо знайти селеру. Я готувала без неї, і мені здавалося, що вона ні на що особливо не впливає. Я просто смажила моркву з цибулею, додавала фарш і робила все далі по інструкції. Але потім я спробувала з селерою, і, як виявилось, італійці і всі інші народи, які використовують це поєднання овочей, цибулю, селеру і моркву, щось в цьому житті знають. В італійській кухні це поєднання овочей, якщо я не помиляюсь, називається софріто, нам саме воно і треба, так що нічого не пропускаємо. Ні моркву, ні селеру, ні цибулю. Все важливе. Селеру, як нарізали, вже побачила, цибулю просто також нарізаю кубиками. Взагалі мені подобається, коли нарізка всіх овочей виходить приблизно одного розміру. У мене морква вийшла трошки завелика, так що можете її нарізати дрібніше, чим це було у мене.
Овочі нарізала і більше нічого сьогодні різати ми не будемо. Переходимо до плити, там і відбуватимуться всі наступні дії. Смажу на оливковій олії або суміші оливкової олії і масла, сьогодні було саме так, і одразу всі овочі разом висипаю в пательню. Їх смажу декілька хвилин і потім одразу сюди ж в цю пательню до цих же овочей додаю вісімсот грам фаршу. У мене суміш яловичого і свиного, і мені здається, так найсмачніше. Я передивилась дуже багато відео, де італійці готують болоньєзе, і в переважній більшості з них вони робили саме так: смажили овочі всі разом, а потім закидували туди фарш. Якщо вам раптом здається логічнішим посмажити фарш спочатку або овочі всі смажити окремо, я вас ні в чому не обмежую, але я роблю саме так, як я бачила, роблять майже всі. Я бачила, в болоньєзе і молоко додають, цікаво, як воно виходить, але поки ще не мала нагоди спробувати. Поготувала трошки фарш, розтовкла його, щоб він не був великими комочками, потім додала томатну пасту і червоне вино. Далі додаю банку консервованих помідорів, які я попередньо подрібнила в блендері, просто щоб там не залишалося великих шматків. Далі додаю сіль, перець і цукор. Цукор треба, щоб збалансувати кислоту, яка тут з'явилась разом з консервованими помідорами. Додаю це все і пробую, поки не досягну ідеального балансу. Ще додаю трошки води або бульйону, якщо є. І тепер про це треба забути на годину, дві-три, скільки у вас є, чим більше, тим краще. Під кришкою на низькому вогні, щоб смак був супер насичений, а вам було супер смачно. Переходимо до бешамелю, а поки що додам останнє по болоньєзе. Зазвичай ніякі трави туди не додають, але мені подобається іноді додавати сушений орегано і сушений базилік. Це все. Коли я додаю, коли нема або нема настрою, не додаю. А тепер бешамель. Тут все супер просто. п'ятдесят грам масла, п'ятдесят грам борошна, п'ятсот мілілітрів молока. Цю пропорцію я також запам'ятала ще з перших разів, коли готувала цей соус, що було супер давно. Але деякі нюанси все-таки є. Наприклад, потримати масло на вогні, щоб воно трошки почало коричневіти. Розтопилось, почало кипіти, і ви трошки почекайте, щоб воно стало ледь коричневим, бо це додасть прикольного горіхового смаку. Потім до нього додаємо борошно, його трошки підсмажуємо, мішаємо вінчиком і починаємо частинами вводити в цю суміш тепле молоко. Спочатку воно загусне ще більше, але потім ви будете додавати більше і більше молока, воно стане рідким. Мішаємо постійно, щоб не було комочків і щоб воно не підгорало. Ще до цієї пропорції, яка є основою, базою, яку вам уже назвала, яку знайдете в описі під відео, де буде весь рецепт з усіма інгредієнтами, Я зазвичай доливаю трошки більше молока, щоб він був більш рідким, бо так з ним зручніше працювати, коли будемо збирати лазанью. Ось такої консистенції в кінці він у мене виходить. Я чекаю першого бульку, ось він тільки що стався, перших бульок, бачу, що він вже почав кипіти, ще трошки тримаю на вогні, помішую. І все. Бешамель готовий, залишилось тільки його добре, щедро посолити, поперчити і додати мускатний горіх. І все, пробуйте, досолюйте, доперчуйте, додавайте ще мускатний горіх. Бешамель готовий, ви прекрасні, а ми готові нарешті складати лазанью і скоро відправляти її в духовку. Болоньєзе є, бешамель є, але залишилось підготувати один останній інгредієнт – натерти моцарелу. Я використовую тверду, просто натираю її на терці. А тепер збираю трошки болоньєзе на дно, потім викладаю листи лазаньї, які я ніколи не проварюю. Частіше за все на них написано, треба їх проварювати чи ні. Але навіть якщо на них написано, що треба, я їх все одно не проварюю, бо вони завжди встигають ідеально приготуватися в духовці. Так от, як це працює? На дно трошечки болоньєзе, потім перший шар листів лазаньї по вашій формі, якщо не вистачає, як ви бачили, я їх ламаю. Зверху болоньєзе, зверху бешамель, трошки його розрівнюю і повторюю це, поки у мене не закінчаться всі інгредієнти. Та й в принципі все. Єдина порада, яку ще можу дати по цьому процесу, це не жалкуйте накладати начинку між шарами. Нехай краще буде менше шарів, але більше начинки між ними, так лазанья буде соковитіша і, відповідно, смачніша. А поки я продовжую складати лазанью, пропоную вам поспостерігати за цим процесом так, ніби це сцена з хрещеного батька.
Останній шар – це шар бешамелю, присипаний сиром. У мене трошки закінчувались вже листи лазаньї, тому я не повністю поверхню ними заклала. Далі на них викладаю, як я вже казала, бешамель, розрівнюю і зверху це все притрушую моцарелою і, якщо є, для більшої насиченості, тертим твердим сиром. На цьому все, лазанью зібрали, духовка вже має бути готова до того, щоб лазанья в неї потрапила, і має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Але ми її туди відправляємо не в такому вигляді, а накриваємо фольгою, яку знімемо за десять хвилин до того, як вона приготується. Але накривайте фольгою так, щоб вона не торкалась сиру, бо він до неї прилипне і буде неприкольно. І все, прощаюсь з моєю лазаньєю на тридцять-п'ятдесят хвилин. Закидую її в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять або навіть на сорок хвилин. Через цей час я прибираю фольгу і залишаю лазанью ще в духовці, щоб вона підпеклась зверху до такого стану, який мені подобається. І обов'язково в кінці перевіряю, чи пропеклись листи лазаньї, протикаючи це все ножем, він має проходити дуже легко, як крізь масло. Хоча б хвилин двадцять почекайте, поки вона охолоне, розрізайте і насолоджуйтесь.
Мала би вам, мабуть, щось сказати, але я така уже голодна, що я просто почну її їсти. І після першого шматка, можливо, вам щось скажу. А мені ні з ким розмовляти вже більше не хочеться, поки я не закінчу цей неймовірно великий шматок лазаньї. Друзі, це дуже смачно. Вам це треба. У вас тепер є вся інформація, щоб це зробити. Залишилось тільки піти в магазин, купити продукти і терміново робити лазанью, бо це капець як смачно. А ще, може, вам буде цікаво, на задньому фоні стоїть фокачча, яку ми також сьогодні готували і знімали. І відео про те, як зробити фокаччу, уже є на Ютубі за оцим посиланням. Да, за цим. Дякую вам за перегляд, дякую, що ставите лайки, залишаєте коментарі, дивитесь мої відео. До зустрічі в нових відео! А я пішла доїдати лазанью. Пока!